Побачимо, як вона її розпускає. Зразу хочу сказати, що мені тут не сподобалось. Землю красить сонце, а людину праця.
ten fifty-nine, you can't deny it. Don't fail me now that we just decided to go out, chase the sun in the moon.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді дискова пила з переворотом від торгової марки Grand, модель пі ді двісті десять на дві тисячі чотириста.
Shut my eyes, love is blind.
Ну і звичайно, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Максимальна вказана потужність у цій пилі дві тисячі чотириста ват, кількість обертів п'ять тисяч п'ятсот обертів в хвилину і може працювати з двохсотим диском. І безпосередньо комплектується пилка диском двісті, внутрішній діаметр тридцять та тридцять зубів. А тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті, ну і не має можливості потримати дану пилку в руках, а тим більше покористуватися нею. Комплектація пилки – це є розклинюючий ніж, паралельна лінійка, планка для роботи в стаціонарному зафіксованому режимі, потім я це покажу, патрубок під пиловідвід, також захист для роботи в стаціонарі, та струбцини, щоб зажимати пилку, і ключі. Ну і, звичайно ж, керівництво з експлуатації і з гарантійним талоном. І як бачите, по феншую є взрив схема. Підошва в даній пилі звичайно штампована, є можливість працювати під сорок п'ять градусів, і як бачите, шкала чітко вилита. І також є шкала для роботи пили по виліту. Як бачите, вся та конструкція зафіксована на жорсткому такому литі в задній частині та передній частині. І піднявши пилку по максимуму, люфтів тут жодних немає, хитається разом все зі столом. І ще хочу відмітити один момент, також добре, що для фіксації під кутом фіксується з двох сторін. Ось тут на шкалі фіксується, і ось тут в задній частині також фіксується. Кнопка реалізована таким чином, може робити без фіксації і може робити з фіксацією. Це зроблено для того, якщо ви її перевернули вверх ногами, щоб зафіксувати дану пилку як стаціонарну. Мережевий кабель гнучкий і резиновий, і довжина його становить два метри. Покажу, що кабель фабричний не підвальний, і січення даного кабеля становить два на один міліметр квадратний. Ну що ж, підключив її до мережі і давайте разом з вами послухаємо, як вона працює. Так, тепер замірюємо оберти. п'ять тисяч чотириста п'ятдесят, а вказали п'ять тисяч п'ятсот, тобто обороти тут правдиві. Так, давайте тепер перевіримо, чи є нормальний кут. Ну, друзі, як бачите, без проблем все є. Враховуючи, що пилка для теслярських завдань, тобто тут все ідеально. Так, доска п'ятдесят міліметрів, давайте спробуємо, як вона з нею впорається.
Ну, як ви бачите, щолкає як горішки. Так, тепер попробуємо, як працює під кутом сорок п'ять градусів. Ну, як бачите, друзі, враховуючи те, що для теслярських завдань, то кут сорок п'ять градусів є. Так, давайте зараз її зафіксуємо до столу. Я ось такою планкою прижав захисний відкидний кожух і зараз струбцинами прижму. В комплекті йдуть дві такі струбцини. Зафіксувалась надійно. Давай попробуємо, як вона справляється з доскою п'ятдесят на метр п'ятдесят і побачимо, як вона її розпускає.
I can't sleep. I can't sleep. I can't sleep. I can't sleep until the morning light.
Як ви помітили, без проблем розпускає п'ятдесятку, без будь-яких проблем. І тепер давайте заміряємо, що по максималках береться пилка. Так, для цього я візьму брус сто на сто.
Babe, I'm laying off the coffee. Babe, I'm going for a walk. Baby,
Так, як ви бачите, бере вона шістдесят вісім міліметрів. Але саме головне, що брус сто на сто вона також не відчуває. Тобто працює в стаціонарі вона також на п'ять з плюсом. До речі, друзі, давно мене давно просили і час від часу просять, як я роблю огляди на циркулярні пили, а попробуй, чи вона буде різати метал. Ось у мене є диск по металу, внутрішній діаметр тут тридцять два, але в мене є перехідне кільце, тобто тут тридцять, ми перейдемо на тридцять два і попробуємо в стаціонарі, як вона працює по металу. Хо-хо, як вам така циркулярка-болгарка? А якщо тобі подобається, що я роблю, реально став лайк. Якщо не подобається, пиши в коментарі, і ми поспілкуємось.
I can't talk. I can't talk. Can't talk. So don't you call me up, baby, I can't talk.
Ну, всяке буває, в людини, може, немає двісті тридцятої болгарки, а втулку знайти під тридцять другий круг на ізі, легенько. І ось циркулярку можна в господарстві використовувати як такий собі станок по металу.
Але то файно є, йде, як в суху землю. Ну що ж, а тепер поїхали її розбирати. Також покажу, що корпус редуктора цієї пилки має ребра жорсткості, і хочу сказати, що стоїть досить великий підшипник. Підшипник під номером шість тисяч чотири, це великий підшипник. Це, друзі, дуже добре, що тут такий великий підшипник стоїть, і підшипник типу ер ес пилозахищений. Так, добрався до редуктора, покажу, як виглядає. Що мені подобається. Як бачите, звідси виходить передача з якоря. І ось тут редуктор має повністю, повністю свою ванну для змазки, і також є спеціальний пластиковий дифузор. Це зроблено для того, щоб якір, передача від якоря завжди була змазана і не розкидували цю змазку по корпусу. Так, розібрав я редуктор. Що ми тут бачимо? Бачимо, що дійсно є своя ванна для змазки, бачимо другий упорний підшипник, тобто вал тут фіксується на двох упорних підшипниках. Шестерня тут зафіксована на вал на шпонку. І шпонпаз настільки добре підігнаний, що взагалі люфтів у цій шестерні немає. Ну, а тут реальна годнота, як бачите, металеві щіткотримачі прикручені до корпуса. Дуже легенько знімається. Реально мені як майстру подобається. Раз. І все. І щітка щіткотримачом у вас в руках. Бачите, яка реалізація щіткотримача, тобто, якщо пружина не додавлює до кінця щітку, вона сама відключається. До речі, і плетення тут іде косичкою. Так, покажу, як виглядає безпосередньо сам якор. Ну, супер броні тут немає, ну, понятне діло, це циркулярна пила, це не перфоратор. І відразу покажу, як виглядають катушки статора. Катушки статора зафіксовані нормально, між витками є лак, вони не люфтять. В задній частині якоря біля колектора стоїть підшипник шістдесят два нуль один типу ер ес, також пилозахищений. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, що тут сказати, як ви самі помітили, пила зі своїми задачами от реально справляється на п'ять з плюсом. Тобто, як і у звичайному режимі, і у стаціонарі, як ви самі помітили, пила так само без проблем ріже метал. Дуже сподобалось, як реалізований тут редуктор. Редуктор потужний, плюс, як бачите, великий підшипник, тобто люфтів тут взагалі ніяких не буде.
І саме головне те, що сподобалось, пилка хоч і розрахована для теслярських таких задач, але під сорок п'ять градусів вона ріже нормально. Так, зразу хочу сказати, що мені тут не сподобалось. Ну, не дуже сподобалось, що короткий мережевий кабель два метри, ну могли би хоча б три дати. Ну, враховуючи цінник, на це можна закрити очі. І також якор так посередньому пролакований, но також враховуючи цінник, на то можна закрити очі. Свою роботу вона робить. І це є не перфоратор, тобто супер такої броні тут не потрібно. І мені реально не стидно рекомендувати цю пилку для домашніх завдань, тому що зі своїми завданнями вона справиться на п'ять з плюсом. Ну а якщо тобі сподобався мій огляд, обов'язково став лайк, підписуйся на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.